Skoda Superb дві тисячі десятого року випуску, двигуном один і вісім бензин і також коробка автомат. Авто повністю обслужене, виглядає попереду ось так, світло помилки, внесено до фар. Авто тільки що буквально нещодавно замінили цепок Г Р М, повністю обслужили ходову, двигун і багато чого іншого. Авто також має дуже класну комплектацію. У нас по салону дерев'яні вставки, всі склопідіймачі, електрорегулювання передніх сидінь, мультикермо, пам'ять сидінь, також є бортовий комп'ютер, круїз-контроль, це в принципі ну, майже всюди. Є двохзонний клімат з підігрівами передніх сидінь, також є дуже класна мультимедіа з таким сенсорним дисплеєм. Є Bluetooth, звісно, підключення вашого телефону, щоб слухати музику. Позаду є ось такий ряд сидінь. Салон з тканини в нас дуже багато місця, так як це універсал. І салон доглянутий і не затертий в нас. Що взагалі по авто? Е, також є ще позаду парктроніки. Камера заднього огляду немає, але є парктроніки, цього в принципі вдосталь. Е, по авто. Воно взагалі з Європи, Д Т П не було. Е, все обслуговування є, всі чеки про те, що замінено двигун, ходові, те, що замінено масло в коробці, все є. Авто може пройти будь-яке С Т О, тому кого цікавить ця класна Шкода, ставте питання за телефоном, а ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і не пропускайте нові такі класні універсали.